Мушу вам це розказати. От як люди самі собі шкодять. Я ж їжджу, бачу об'єкти, які починають будуватись, добудовуються, ті, на які приходив я і розкладав технологічний план робіт і вузли. Бачу, люди все рівно наші знайшли когось другого і давай. На одноповерховий будинок от такі товстезні фундаменти в суперових ґрунтах, де можна навіть без арматури, просто на буті у нас стоїть старий фонд величезний надважкі будинки, де, значить, починають вибирати ґрунт з-під хати, трамбувати, а зверху по стрічки ще плиту і двойну сітку. Або, знаєте, стіни півтори цегли, товстезні, здоровенні стіни, важкі, отакі кімнатки, і по центру ще тако дві стіни, шестистінка. Для чого вам півтори цегли на одноповерховий будинок? Це скільки там, 9 поверхів у вас чи що? В 250 мм отак вистачає несучої здатності. Він каже, щоб тепліше було, бо сусід таксист, він лучше знає виконроба. А оце, знаєте, армування. І гатять арматуру. Я коли бачу 18-ту арматуру вже, знаєте, в одно-двоповерхових будинках або в перекритті товщиною 15 сантиметрів, 150 мм, 16-ту арматуру, я вже розумію, що це наскільки ви дорожче собі робите, а всього лише 1000 гривень, там, 3000 гривень вартує консультація людини, яка інженер-будівельник з досвідом, не просто архітектора, а людини, яка інженер-будівельник з досвідом. Ви економите 1000 гривень, ви економите тисячі доларів собі, ви економите купу часу, свого життя, нервів і трудоємкості. І гатять туди ті арматури, бетони ллють, глибочезні, товстезні фундаменти. І під фундамент ще сиплять щебінь туди під стрічку, в глинисті фундаменти роблять собі шлях до води. Я не розумію, невже, або, знаєте, стропіла кладуть крокви 100 на 200 під звичайну черепичку металеву. Це що теплотехніку ви собі втрачаєте, що матеріалоємність, купу бабла на матеріал, що воно важке туди тягати, дорожча робота, більші конструкційні саморези туди пхають, везде вони, ті уголки пхають, єднають. Що той уголок дає на балці 100 на 200, я не розумію, що він там дає, той кутничок отакий. І тому всього лише кілька гривень найняти виконроба. Зазвичай виконроб, інженер-будівельник він нерідко є сама розумна людина на об'єкті, тому що частіше за все, от архітектор ні в якому разі не принижує, це дуже важливі люди, частіше за все вони теоретики. От як він малює 16-ту арматуру в одноповерховому будинку, от поясніть мені.